А ну отак. А ні, так не можна. Включай свій телефон. Доброго вечора, мої любимі хороші підписники. Включай, глянемо, як в тебе йде мій стрім. Ну що, давайте собирайтесь, підходьте до мене, підемо в вечірній сільпо. Я вам ціни покажу на сьогоднішній день, бо мені там пишуть, що таких цін немає. У нас є. Зараз народ до мене прийде. О. А, якість. Ну, якість нормальна, правильно ж? Угу. Я поняла. Зараз ми підождемо, люди соберуться. І підемо в вечірній сільпо. А у нас ще є вечірній Рошен. Я тебе не показую. Не показую. Завітайте. Підемо дивитися ціни. Ще 10-20 людей собереться, щоб вони повірили, що в нас ціни космічні. Бо вони думають, що це відео. Так ти ховай телефон, відключай його, все. Ти хочеш дивитися чи що? Ні, вирубай. І в сумку. Поняв. Жду, жду людей. Бо поняв, я провірила по якості, яке воно должно бути, нормальне чи ненормальне. О, 5 чоловік. Давайте, давайте ж тут людей буде скільки там. Зараз 20-30 людей собереться і підемо з вами прогуляємося вечірнім сільпо. Ціни вам покажу. О, два. Аж дві людини. Ховай. Зараз трошки пройдемось, поснімаємо. Ну що, полетіли? Подивимося, по чому яблука, груші, помідори і огірки в сільпо. І чи вони там є. Вон, бачите, о, ще кулінарія, багато всього тут є. Ви пишіть, що вам тут показати по цінам. Бакалія, там взагалі космос. Бачите, тут прилавки. Всього-всього у нас хватає, все, що хочете. Так, треба мікрофон.
Тепер уже робочий. Доброго вечора. Тепер мене чути? То в мене мікрофон відключився, я вже підключила новий. У мене їх аж два. Дивіться. Чарівне сільпо, чарівне сільпо. А де оце тут эти Работники, де работники? Работники, ви де, де, де? Де тут спеціалісти сільпо? Де вони? Нема. Вони потікали, вони оце нам оставили такий подарунок і втекли, бачите? Ви ж підписуйтесь, ставте лайки і пишіть коментарі. Це в сільпо у нас. Ось бачите, вам ціна. Ми потім ще до цього вернемося. Я думаю, воно, поки я тут погуляю, <laughs> минут 20 його ніхто не убере. Пішли, фу-фу, зря, що я мухобойку не взяла з собою. Слива червона, дивіться, вона вже подешевіла, стала 78,99. Фу, мені аж кажеться, воно по рукам щось лазе. Бе. Сливою тут, я не знаю, що тут зі сливою. Вон, дивіться, картоплі стільки стоїть і на піддонах. А ото в залі оце нормально, що отак воно земля, он, бачите, валяється. Так, чути. Мікрофон сів. Картопля молода, Азербайджан, 64,99. Це ж я вам показую, це якщо мені. Фу, я ж чухатися почала. Картопля Тірас. Вау, 69,99. Картопля рожева рання мита. І вони переложили з більшого ящика в менший ящик. З зеленим відтіночком. Бачите, з зеленим відтіночком. Так що зря ви нічого не пишете. Ну що, ківі гниле, хочете побачити? З мухами. Ставте плюсики, я вам зараз покажу гниле ківі з мухами, з цими літає. Работників тут немає. Воно таке, знаєте, яке страшне. Цибуля ріпчата 15,89. Бачите, ціна вже змінилася. А ось є ще цибуля. Ось іще є якась тут цибуля. Зараз я вам покажу ту цибулю, бо ви ж казали, тут цін на цибулю немає. Сільпо, ось дивіться. Цибуля Марс 72,99. Чесник. Ось цибуля якась непонятно яка, 54,99. Ось, бачите? За 250 грамів. Ось вона ось. І це ось яка ще цибуля. Перлини мікс. Цибуля молода з пером. Ось вона. Це молода з пером називається. Ось, бачите? Вона там внутрі вже м'яка і підгнивша, я вам точно можу сказати. М? Ну, давайте вам. Ви там напишіть що-небудь, чи плюсик якийсь мені поставте. Бо я тут щось роботників не бачу. Ой, оце кадр буде. Може, хтось із этих побачить це все і щось мені напише з роботників чи з магазина. Он, о, работник сільпо, он пішла дівчинка, ей, пофіг барабан. Тут всім все пофіг. Знімайте, показуйте, що угодно. Ось, бачите.
Ой, йо-моє. Як вам ківі? Вам ще ківі хочеться? Ой, і там в ящику, дивіться, скільки їх там влазить. Це капець, труба рулю. Ой-ой, і тут ще й музика грає, бачите? А це магазин Сільпо. Ви хоч мені лайк чи клас поставте, чи напишіть що-небудь. Ну, це щоб ви мені вірили, що воно тут все є. Що вам тут іще показати? Налітай, народ, налітай. Тут не то, що хлопушку треба брати, тут треба брати этот, як його, яд і пшикать дустом, да? Що? Саш, ти нормально себе чувствуєш після такого побаченого? Ой, о, пішли ще по яблукам пройдемося. Ще яблука і груші. Представте, скільки таке ківі лежить. Це труба рулю. Імбир 189 гривень. Ну, він так і коштує. Ну, це дійсно чай імбирний, воно смачно. Яблуко Грені Сміт 130 гривень. Ось все, що було, все, що в відео, все зараз в прямому ефірі. Яблуко Джона Голд. О, бачите, Джона Голд. Джона і Голд. А ось іще якесь яблуко Галла. Ось, дивіться. Це яблуко Галла. Та там його куча, воно все гниле, Саш. Куди не кинься, все гниле. Що вони тут роблять, оці роботники? Щас я гляну по качеству, бо щось. Я дивлюсь, 36 людей дивиться, хтось що-небудь би написав би мені оце мені. Яблуко Голден. Яблуко Голден 29,90. Ось, бачите, яблуко Голден. О. Так, далі. А ось іще якесь яблучко. Ну, як по яблукам пройтись, то я не знаю, скільки їх можна навибирати. Груші вже погнили, викинули, навірно, там груші були. Ну, ось, бачите, яблучко. Семеренка по 44,90. Ось вам яблучко Семеренка. М? Нравиться вам таке? Чого ви не любите таке дивитися, нічого не пишете? Груша Міго. Де груша Міго? В груші Міго лежать яблука і лежать дві груші. Оце груша Міго. Це отак.
Ну, яблуко, он сок хотять люди надавить. А он не работает. Ну що то робить? А он не работает.
А чо?
А я не знаю, він то робить, то не робить, як світлом балується.
А, серйозно?
А може там, підожди, зараз я гляну.
Та ні, а воно як тут.
Ну отже ж, старт, стоп.
Чому що не... А ну нажми, скажу. А, саме это не работает.
Що вам делать? Та купите в обычном этом. Паке.
А, Маргош, не витирайся.
Або купіть просто апельсини і дома накрутіть. Я думаю, так буде смачніше. А коли його мили останній раз? Це добро. Пішли далі. Опозорила оце сільпо. Що, туди? Тебе? А, ти хоч містами? О, все. Ну, не видно практично було тебе. О. Що, до тебе йти? Яблучко, глянь. О, та далі трошки. Класне яблуко. А ось, дивися, муха, а я ляпалку дома забула. От, блін, ось вона. А я, блін, в маркетопт ходила. Надо було все йти сюди. Зараз підемо візьмемо. Що, підемо купимо мухобойку? Ось. Порчене. Ну, здорове, но порчене, поняв? Так вони поперекидували з ящика в ящик, це не тобі наліпили 22 гривні, 129 гривень, мандарин Сацума 68,99. Мені зараз почнуть писати, скільки вам за це заплатили. Я говорю, о, якби було хорошо, що мені ще й за це заплатив хтось би. Було взагалі прекрасно. Мандарин Сацума 68, а ось є якийсь іще мандарин 99 гривень. Ну, цей вони трошки більші, а ці менші. Це фреш ціна, а це просто вам ціна, без фреш ціни. Оце ото. Зараз треба все-таки работника якогось позвати і попросити гнилю ту убрати. О, кавун Іспанія. Дивіться, нам уже з Іспанії кавунів попривозили по 68,99 гривень. Дякую вам за лайки, за коментарі і за підписки. Що далі? Що ти ще хотів? М? Зважить? Ну, зваж. Скільки воно важить? Ну, ложи на віси.
Ви поїли по такій ціні фрукти, а хочете я... Ого, яблуко, 372 грама. Наталія, а я вам хочете ківі покажу. Хочете, то 372 грама. Ось, дивіться, Наталія, я вам зараз ківі покажу по такій смачній ціні, чи ви б їли його, чи не їли. Воно лежить до сих пор, я вже минут 10 тут хожу. Ось дивіться, 269 гривень ціна. Їли по такій? Ну, ви мені напишіть, а я вам потім ківі це покажу. 320, о, дивіться. А ось таке ківі ви б їли? <laughs> Ну як вам? Ще й мухи літають, а я хлопушку забула. Ніхто не хоче таке ківі. Ні, бачите, ви таке не їли. А хочете, я вам ще яблука покажу по такій ціні, по якій би ви їх точно не їли. Ви, мабуть, тільки недавно зайшли. Так тут навіть співробітників нема, щоб когось позвати, щоб хтось ото убрав отих мух. Я вчора з ляпалкою ходила. Так, яблучко. Ось дивіться. Яблучко Гренні Сміт по 130 гривень. От такі не їли. А ось іще отаке яблучко. А таке б ви їли? Яблучко. Ну, воно дешеве, по 22,99. Такі б, мабуть, ви їли яблучка. Що, пішли? Пішли далі. Ну тут задовбалась я вже показувати їхні ті гниль. Пішли покажемо, може знайдемо щось хороше, випічку якусь класну, непросрочену. За сиром сходимо, подивимося, чи його розібрали просрочку, чи ні. Ні, бачите, багато всього такого цікавого. А як мене видно, чути, напишіть, будь ласка. Та, наверное, вкусные будут. О, сир, сир, сир. Просрочений. А може вже його і розібрали, я не знаю. От работники сир викладають. Ой, Боже, там десь риба і воно так смердить. Сьогодні треба з'їсти.
А риба у нас, тут як заходиш в оте сільпо рибне, фу, вонь ужасна. Це просто жахіття якесь. Я не знаю, чи це в усіх магазинах. Ну, в АТБ у нас щось з вагою, ну, вроді би, із якістю продуктів такого немає. Ну, там грязь таке все, немає практично порченого. Це в нас риба, а ось у нас це та ікра. Чорна, ікра чорна, ікра чорна. Ціна космічна і дуже вкусна. А тут щось смердить, що аж до ригачки, я вам чесно скажу. Все так воно воняє, капець. Ось теж рибка в нас є. А що там по м'ясу? У нас там м'ясо ще є. Саш, пішли за мною, Саш. Мухи тут літають, а я забула хлопушку, блін, свою. М'ясо у нас тут як м'ясо, гляньте, яке мариноване, недороге. Ну тут ціни всі за 100 грам указані. Бачите, шашличок куріний. Ой, до 28.06, там даже дата стоїть пронумеровано, коли його забрати треба. Зараз я вам ще курку таку здорову-здорову покажу. Ось це індюшка називається. Оце треба дві таких буде купити. Бачите, там, мабуть, я не знаю, кіл 15, може більше. Ну, така здорова курка. Дякую всім за увагу. Хто був у мене на шаленому стрімі з мухами і з мошками, підписуйтесь, ставте лайк, дивіться мої відео. Сільпо постійно когось шукає. Це хліб. О, прилетіли. Прилетіли, <laughs> Саша. Полетіли. Все, буду я відключатися, бо зараз у нас інтернет пропаде.